Це не кадри з кінофільму. Так криворізькі рятувальники на руках виносили дітей із задимлених квартир гуртожитку на Миколи Світальського. Там надвечір 8 травня спалахнула квартира, і їдкий дим почав охоплювати всю будівлю. Аби дістатись горішніх поверхів та витягти людей через вікна, задіяли навіть пожежну драбину. Вогонь спалахнув у кімнаті на другому поверсі. Полум'я було настільки сильним, що його було видно аж на дворі. Пані Наталя у цей час знаходилася вдома, коли з вікна побачила чорний дим. Швидко зорієнтувалась та встигла самостійно покинути будівлю.
На коридорі малюпусіньке дитятко в вікно держали. Та це ужас, що було. Такого густого і чорного дима я ще не бачила. І головне, що з усіх вікон валило, з усіх. Буквально 2-3 минути я накинула курточку, цю сторону вже не було на нашому, на четвертому видно. Взагалі не було. Я хотіла ступеньками, я завжди спускаюсь ступеньками. Відкрила двері на ступеньки, там уже чорно, там нічого. Хорошо ліфти робили, я ліфтом спустилася.
Дехто послідував її прикладу та встиг вийти на свіже повітря сам. Проте були й ті, кому чорний їдкий дим відрізав шляхи до відступу. Тож у справу вступили рятувальники, виводили та виносили на руках дітей та за потреби одразу передавали медикам. Версія того, що могло спричинити таке нещастя у їх будинку, у мешканців гуртожитку одна.
Замкнула проводку, проводка у нас просто отвратительная. И поэтому загорелось все. Ну, слава богу, спасатели приехали. Все нормально. Женщина одна тяжелая у нас, тут 12 человек нормально. Ну и как, они угорели, но они живые, слава богу.
Загасити пожежу повністю вдалося за 1,5 години. Всього рятувальники евакуювали 17 людей, серед яких 7 дітей. По допомогу до медиків звернулись 6 людей, в тому числі 3 дітей. До лікарні потрапили 4 мешканців гуртожитку, з них 2 дітей. Зокрема, відомо, що літню жінку госпіталізували з опіками та отруєнням продуктами горіння, а одну дитину у супроводі мами забрали до 8-ї лікарні.
Доставлена була одна дитина, двохрічна, була доставлена в стані відносно задовільному. Видимих пошкоджень не було ніяких, стан свідомості повний. Був проведений огляд дитини та призначена інфузійна терапія одноразово. На ранок стан дитини задовільний і дитину родичі забрали додому в задовільному стані.
На місці з вогнем боролись 30 рятувальників, задіяли 7 одиниць техніки. Чергувала на місці також газова служба.
По прибуттю було встановлено, що пожежа розповсюдилась орієнтовно на площу 30 метрів квадратних. Розпочалась евакуація з верхніх поверхів людей, які опинилися В задимлених приміщеннях. Загалом рятувальниками Кривого Рогу було врятовано 17 осіб, з них 7 дітей.
Вже після остаточного приборкання полум'я з'ясувалось, що під час пожежі загинула 78-річна пенсіонерка. Попередньо відомо, що вона надихалась диму. Проте детальніше в причинах її смерті розбиратиметься судово-медична експертиза. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Едуард Лушпенко. Перший міський.